Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, яке збираюсь, в принципі, відзнімати вже, <laughs> мабуть, кілька місяців. Хочу сьогодні поговорити про аромати від Lattafa. Це аромати Yara. Почалось все з ось такого відливантика, який мені присилала Наталочка, канал Наталі з Києва. Я познайомилася вперше з цим ароматом із цього відливанта. І ароматик мені дуже сподобався. Я собі так його в такі хотілочки ніби записала, і ще, мабуть, у вересні місяці я придбала собі флакон, повнорозмірний флакон цього аромату. Це у нас іде аромат 20-го року, східний ванільний. У верхніх нотах орхідея, геліотроп, тангерин, у серці гурманський акорд і тропічні фрукти, і в базі ваніль, мускус і сандал. Ось так у нас виглядає флакончик. Флакон просто неймовірний витвір мистецтва. Дуже мені сподобався і сам флакон, його оформлення, і сам аромат не менше прекрасний. Мені чомусь тут відчувається кокос, хоча він тут ніби як і не заявлений, але я його тут добре відчуваю. Мені чомусь відчувається і ванілька, і кокос, приємний, солодкий, гурманський, смачний, такий настільки приємний аромат. Зараз я його поставила у використання, розношую, ношу з задоволенням. Дуже мені цей аромат подобається. І такий ніби як якась така, як зефірка, якась він такий, ну настільки він смачний, приємний, просто класнючий аромат. Вже дівчатка показували, тоді якось пішла така хвиля на нього, тоді восени, на початку осені пішла якась така хвиля, всі чогось, всі кинулись собі замовляти саме Яру. Ну і я не була виключенням, також я захотіла мати його в колекції. І вирішила, що зніму, замовляла я, здається, його на Нотіну. Замовляла я його ще разом з ароматом, мабуть, з Квімах, з ароматом Квімах. Вони мені разом тоді приходили. Все, я збиралась відзняти відео про свої, якби, ароматики, які замовляла. І як не одне, то друге, то замовила я наступний аромат. Після того, як прийшов мені цей флакончик, я на наступний місяць, мабуть, десь у жовтні, замовила фланкер. Замовила я Ось таку яру, Yara Toys, тому що, почитавши пірамідку, в піраміді в нас тут заявлене манго, кокос, маракуя, і я собі чогось придумала, що це буде настільки смачнючий аромат, настільки буде він. Я обожнюю манго, обожнюю маракую, такі віддушки в доглядових засобах, в ароматах, містах для тіла. І вирішила я також замовити собі цей ароматик. Отже, аромат у нас виглядає так само. Так само фланкер виглядає, як і класична Yara. Все у нас тут так само виконано, приємний дизайн, дуже-дуже гарно виглядає. Поставити ось так на туалетний столик, і ароматики ці доволі таки гарно дивляться на туалетному столику. Я собі чогось його такого уявила, ну, щось типу такого, як оріфлеймовський міст для тіла з манго, соковитим, солодким, фруктовим, такі тропічні фрукти, але він, ось тут заявлено у верхніх нотах манго, кокос і маракуя, у серці жасмин, геліотроп і апельсиновий цвіт, і в базі ваніль, мускус і кашмиран. Солоденький також він такий, відчуваються якісь такі тропічні фрукти тут, якийсь і кокос, також ніби відчувається солодкуватість, якась така кокосова, і манго, якийсь як мультифруктовий такий сік. Тропічні фрукти відчуваються, але він якийсь такий йде трохи для мене, на моє сприйняття, трохи такий якийсь хімозний, хімозне таке манго. У мене зараз в користуванні стоїть скраб для тіла. І також в нього, не знаю, чи це так віддушку манго вони роблять, також отака схожа віддушка манго. Він також з манго, цей скраб, і він такий трохи хімозний, цей скраб, за рахунок, можливо, цього манго. Але, ну, мені він приємний такий ніби, але чогось я собі уявляла його трохи іначе. Я його собі інакшим. Я його уявляла соковитим, фруктовим, тут і манго, і маракуя. Тут я думала, що це буде такий якийсь вибух просто тропічних фруктів. Я відразу ж його замовила, але коли прийшов, то, ну, трішечки, я так сказати, отримала не те, що я собі якби намалювала, скажімо так, не ту картинку, яку я собі уявляла. Трішечки я його уявляла собі інакшим. Він іде такий трохи, він солодкуватий, з ванількою, фрукти, але от така якась ще хімозність в ньому є. Але ароматики, тим не менше, гарно виглядають по дизайну і, ну, буду носити також його, ну, я думаю, на прохолоду. Скоріш за все, на прохолоду носити.
І замовила коли класичну Яру, хотіла відзняти відео, потім я вже замовила ось цю другу Яру, Yara Toys. Ну, думаю, прийде вже ця, тоді точно покажу обидві. Але, знову ж таки, щось мене відволікло, знову ж таки, ніяк я не могла зібрати, сісти, відзняти відео про аромати. І замовила я, якось я, коли була Чорна п'ятниця, якось я на Notino переглядала аромати, читала пірамідки, дивилася, знайомилася з якимись такими, щось таке цікавеньке для себе шукала. І ціни були доволі такі непогані. І побачила я там новинку, ось таку Yara Candy. Виходила, ну, як новиночка, це новиночка цього року, цей ароматик. Виглядає також флакончик, як і дві попередні. Сьогодні він мені приїхав, сьогодні я його тільки отримала. І от буквально сьогодні я його саме тільки тестую. Відкрила, він трішечки вже постояв, того що відразу відкрила, коли привезла, то такий ще був. Тут уже також солодкий, ванільний, такий смачний гурманський аромат. Це аромат цього року. У верхніх нотах заявлена чорна смородина, зелений танжерин, у серці якийсь Strawberry Fizz Candy, не знаю, що це за такий компонент, і гарденія. І в базі ваніль, амбра, мускус і сандал. Ось так виглядає цей флакончик. Знову ж таки, як і класична Yara, дуже мені сподобався і колір, і флакон. Вже трішечки я його так <laughs> залапала, того, що тестувала. Для мене він ніжніший, ніж класична Yara. Такий, чомусь відчувається якась така, як ото молочна карамелька. Є такі карамельки від Рошен, йогуртіні, чи як вони, здається, так, от такі полосатенькі, кругленькі. І от полунична ця цукерочка з таким молочним якимось таким, ніби і полуниця з молочною карамелька така в переміжку. От чогось мені звучить саме так цей аромат. Ну, принаймні, на перший затест, коли я його відкрила, чогось мені от цим, ніби як так, асоціація таку викликало таку асоціацію. Ось ця карамелька рошеновська з полуничкою і з таким ось цим солодкий, приємний, ванільний, такий м'який, ніжний, ну такий він смачний доволі. Якщо брати в порівняння от ці всі три, то найменше мені на даний момент подобається Yara Toys. Ось класична і Yara Candy для мене подобаються більше. Чогось ось ця така хімозність цих фруктів якось мене трішечки мені так, ну, не знаю, не зайшла, скажімо так. Але аромати всі, кожен по-своєму смачний, кожен по-своєму чудовий, і буду носити з задоволенням. Тепер мою колекцію поповнили ось такі красунчики, які будуть тішити око і радувати мене прохолодними такими зимовими днями. Буду зараз я їх розношувати, буду з ними ближче знайомитися. Класні аромати від Lattafa. Є в мене ще кілька, я ще не встигла також їх показати, тому що все якось я збираюсь з думками, і все як не одне, то друге, і все я ніяк не можу сісти ось так спокійно якось показати і розказати, що я відчуваю, що я чую саме в ароматах, які для мене вони викликають такі якісь асоціації. І цього разу це у нас буде Yara від Lattafa, а наступним разом уже покажу, що ще я придбала восени за осінь, які в мене ще з'явились аромати. Всім дякую за увагу. Пишіть, хто які ароматики пробував, кому які подобаються, чи подобається класична Yara, хто знайомий з, можливо, з Yara Toys, з Yara Candy, можливо, хтось вже замовляв. Мені новиночка зайшла, і я думаю, вона буде також не менш популярна, ніж Yara класична. Yara класична більш така ванільна, солодка, а ця така більш якась така тут фруктовість, карамельність, така якась ніжність. І такий, ніби як вона не така яскрава, як Yara класична, вона така якась ніжніша, легша, якась вона така, але смачненькі, смачненькі вони обидві. І Yara Toys, в принципі, по-своєму також ароматик непоганий. Єдине, що я собі його чогось не таким уявляла, але, ну, можливо, це ж у нас іде, якби, аромат арабський, так скажімо, і, можливо, в арабських ароматах так звучать фрукти, манго, і ось так вони обіграні в самому поєднанні з іншими компонентами пірамідки. Але, в принципі, мені ці всі три сподобались і буду носити з задоволенням. Всім дякую за увагу. Пишіть, хто які ярочки має, хто які полюбляє більше. Буде цікаво почитати і ваші враження. Чи брали ви новинку, також пишіть, буде мені цікаво. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.